Вітаю, дорогі друзі! На цьому тижні відбулося чергове оприлюднення фактів корупції Петра Олексійовича Порошенка. Якщо хтось пропустив, то я нагадаю, що йдеться про плівки Оніщенка, колишнього партнера Петра Олексійовича, який втік за кордон і зараз поливає брудом свого колишнього партнера. Йдеться про оприлюднення розмови Злочевського Миколи, який за газові схеми пропонує Петру Олексійовичу 10 мільйонів доларів. За що Петро Олексійович називає його «Коля хороший парень». Для того, щоб приховати цю подію, на минулому тижні була організована цензура центральних каналів, а NewsOne, який фактично це оприлюднив, був навіть виключений з київського ефіру. Далі, щоб приховати це, Петро Олексійович поїхав на один аграрний захід, де сказав, що фермери – це основа нашої країни. Ну, ви знаєте, якщо Коля хороший парень, то, напевно, Петро Олексійович мав на увазі під фермером Юрія Косюка, який минулого року отримав 2 мільярди гривень державної підтримки, а фермери не отримали нічого. Або, можливо, Петро Олексійович мав на увазі міністра юстиції, який своєю адмінкомісією віджимає по всій країні десятки тисяч гектарів землі без суду і слідства. Я можу продовжувати цей список, але мене турбує інше. Я от з ким не спілкуюся, от в селі буваю, в місті буваю, в різних місцях буваю. Люди запитують одне і те ж. От цікаво, коли він заспокоїться, коли він вже нажереться, коли він йому вистачить, щоб він перестав займатися розкраданням країни і почав керувати державою. Я думаю, що навряд чи вдасться дочекатися такого прекрасного слушного моменту. Якщо хтось думає, що це його не стосується, то я поясню. 10 мільйонів доларів хабаря – це дві нові поліклініки, це кілька десятків кілометрів абсолютно нових доріг, це фонд підтримки фермерів за минулі 10 років. Це 1000 пенсіонерів, 8 років пенсії при сьогоднішній пенсії. Тому, друзі, я запрошую вас всіх продовжити підтримку наших акцій протесту. 25 квітня ми збираємося біля адміністрації президента, де у нас відбудеться акція «Коля хороший парень», де ми будемо скидатися на відставку президента. Бо я так розумію, що нам потрібно не тільки тиснути на нього морально нашими мирними акціями протесту, але і також скинутися йому. Звичайно, ми будемо кидати копійки, тому що ми не вважаємо, що він вартує більшого.
Всі інші товариші, які нам кажуть, що вони не вірять в мирні акції, це їхнє право, і у вас є можливість робити своє. Але я цих грізних скептиків поки що тільки на Фейсбуці спостерігаю, якщо чесно, своїми діями. Дорогі друзі, ясне діло, що я не тракторист, але я можу, як ви бачите, якщо потрібно. Ясне діло, що протест і бути активістом протестного руху – це не зовсім природня і приємна річ. Але якщо потрібно, то це треба робити, друзі. Інакше ми просто втратимо з вами країну. Тому виходьте, будь ласка, 25 квітня о 13:30 під адміністрацію президента, а також в своїх обласних адміністраціях. До зустрічі!